Перед тим, як ступати на кригу, спершу слід подумати, чи варто ризикувати життям, адже між людиною та десятками тисяч тонн крижаної води знаходиться лише кількасантиметровий шар льоду. А опинившись у водяній пастці, відлік часу на порятунок йде на хвилини. За словами надзвичайників, тонка та небезпечна крига здебільшого біля берегів, зарослей очерету та під снігом.
Безпечна товщина льоду для однієї особи сягає не менше ніж сім сантиметрів. Масова пішохідна переправа може здійснюватись, якщо товщина льоду сягає не менше ніж п'ятнадцять сантиметрів та відстань між людьми повинна бути не менше п'яти метрів. Рибалкам потрібно також дотримуватись певних правил. Потрібно оминати місця на кризі, які вкриті товстим шаром снігу, не пробивати багато лунок в одному місці та не скупчуватись великими групами на невеликій ділянці льоду. При собі обов'язково потрібно мати палицю для виміру товщини льоду та мотузку довжиною дванадцять-п'ятнадцять метрів. Якщо ви все ж таки почули характерний звук потріскування та на льоду з'явились певні тріщини, потрібно негайно повернутись до берегу.
Першою на порятунок прибуває рятувально-водолазна служба міста. Як каже її керівник Володимир Бабич, щодня доводиться відганяти з замерзлої річки переважно дітей.
У нас був такий випадок, коли людина провалилась. І для того, щоб її витягти на лід, нам потребувалося вісім чоловік, щоб тільки витягти її на, за вірьовку на лід. А не завжди в людей є рядом скільки людей, і допомогти вряд ли чи хтось зможе вам так. Людина в холодній воді може протриматись не, не, не більше п'яти-семи хвилин при такій воді. Руки в неї зразу дерев'яніють, пальці згинаються, і вона вже нічого не може ними зробити. По-перше, ви повинні проаналізувати температуру, яка була до цього дня і цей день. Якщо температура сім, вісім, десять градусів морозу, до десяти градусів найкраще, тоді ви можете спокійно виходити на лід, бо він буде, це, і вона повинна, кстати, бути пару днів. Тоді ви можете виходити. І то бажано не йти на середину річки, бо там течія, там є промоїни.
Натомість, почувши характерне потріскування льоду під ногами, рятувальники закликають одразу лягати на спину і в такому положенні повзти до найближчого берега, не встаючи та перекочуючись. Але якщо все ж таки провалились під кригу, то...
Потрібно не панікувати та не занурюватись в воду з головою. Кличте на допомогу та намагайтесь вибратись на поверхню льоду, наповзаючи на його край грудьми з широко розкинутими руками та почергово витягуючи ноги. Вибравшись на лід, відповзіть в сторону берега з тієї сторони, з якої ви прийшли, тому що там лід товстіший.
Після цього потрібно переодягнутися. Якщо сухого одягу поруч не виявилось, потрібно зняти мокрий одяг, викрутити його та одягнути знову.
Щоб зігрітись, варто випити гарячого чаю та виконати фізичні вправи, але ні в якому разі не вживати алкоголь. Як рятують людину, яка раптово опинилась у крижаній пастці, наочно демонструють фахівці.
Тя- Підтягуй, Саш. Найчастіший варіант ми е, за допомогою термозахисного костюму ми рятуємо людей. Як ви можете побачити, зараз рятувальник знаходиться в ньому, він повністю е, ізольований від е, холодної води, е, рятувальнику тепло, і він е, може е, з- його, за допомогою нього рятувати людей. І ми причіплюємо його до мотузки, і він собі потихеньку може повзти і рятувати людей. Е, Наступна вправа, е, ми будемо е, ряту-, е, відпрацьовувати рятування людей за допомогою кінця Олександрова. Е, Даний спосіб називається соломинка. Він реалізується за допомогою апарата на стисненому повітрі, е, також рукава і заглушки до рукава. Е, За рахунок того, що під великим тиском з балона йде апарат в, до, м, в рукав, е, він стає, е, так би мовити, твердим і можна його п-, по воді, е, пускати, він не тоне. І за рахунок цього ми можемо рятувати людей.
Також надзвичайники використовують надувний човен, за який чіпляється постраждалий. А ось якщо ви стали свідком інциденту на воді, одразу ж телефонуйте за номерами сто один чи сто два. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.